Хто не встиг, той спізнився. Сьогодні останній день, коли можна перевірити дані у списках виборців. Якщо вам не прийшло запрошення на вибори або прізвище в паспорті не співпадає з тим, яке є у реєстрі, до вечора треба прийти на дільницю. Уже завтра, аби виправити неточності, доведеться звертатися до суду.
На годиннику десять тридцять ранку, а двері цієї дільниці досі зачинені. Хоча перші бажаючі перевірити себе у списку приходили сюди перед початком свого робочого дня.
Вона була десь пів, пів десятої. Казала, що прийде о першій годині.
Марта, член виборчої комісії, на дільницю прийшла з запізненням. Каже, її не попередили, що треба приходити раніше.
Не було попереджено, ніхто нічого не казав. Я вважаю, що голова мав би зателефонувати і попередити, що треба приходити на восьму ранку.
На цій дільниці понад тисяча виборців, неточностей у даних небагато.
Приходило на протязі всього чергування близько п'яти людей, ну, тобто, судячи по наших журнальних записах. Ось, і е, паспортні дані не збігалися лише коли прізвище міняли, тобто вже, ну, особливо жінки, котрі виходили вже заміж, одружилися і не встигли поміняти просто прізвище.
Опитування ж показує, львів'яни до останнього дня не чекають і перевірили дані у списках заздалегідь.
Все в мене співпадає.
Та я не відкладаю. Я, в мене вже є, за кого я буду голосувати. Все в мене вже окей.
Паспорта я там не бачив, але прізвище, ім'я по батькові і адреса співпадає.
Перевірити наявність свого прізвища у списках сьогодні можуть і виборці за кордоном. Якщо ви знехтували цією нагодою, звертатися до суду в день голосування вже буде пізно. Ярина Матвіїв, Андрій Дробний. Новини.